Любі малята, добрий день! Я запрошую вас на заняття сенсорно-пізнавального розвитку. Тема нашого заняття – порівняння множин та орієнтування в просторі. До нас, малята, завітав ведмедик. Він гуляв по лісу і назбирав гостинців для своїх лісових друзів. Але він не може вирішити, чого більше, а чого менше. Допоможемо йому. В кошику у ведмедика були шишки і гриби. Давайте викладемо їх на карту з двома смужками. Якого кольору смужка вгорі? Синього, а внизу червоного кольору. На синю смужку викладемо зліва направо шишки, а на червону нижню смужку під кожною шишкою викладемо грибочок. Скажіть, чого менше, шишок чи грибів? Грибів менше. Скільки грибів не вистачає? Одного. Отже, грибів менше, ніж шишок на один. А скільки шишок? А шишок більше, ніж грибів на один. А що треба зробити, щоб грибів і шишок стало порівну? Правильно, покласти ще один грибок. Скільки тепер шишок і грибів? Грибів стільки ж, скільки шишок. Їх порівну. Давайте ще подивимось, що лежить в кошику у ведмедика. Тут горіхи та морква. Давайте їх також порівняємо. Викладемо на верхню смужку зліва направо горіхи, а на нижню смужку під кожний горіх викладемо морквинки. Чого більше? Морквинок більше. Наскільки морквинок більше, ніж горіхів? Морквинок більше, ніж горіхів на один, а горіхів на один менше, ніж морквинок. Що треба зробити, щоб їх стало порівну? Треба одну морквинку прибрати. Тепер горіхів стільки ж, скільки і морквинок, їх порівну. Хочете дізнатися, хто завітає в гості до ведмедика? Тоді послухайте загадки. Довгі вуха, куций хвіст, невеличкий сам на зріст, на городі побував, там морквинку скуштував. Довгі лапки, скік да скік, ми погнались, а він втік. Відгадали малята, хто це такий? Це зайчик.
Слідуюча загадка. У дуплі живе та горішки гризе. Хто це? Це білочка. Зайчик стоїть біля ведмедика з лівої сторони, а білочка з правої. Так де стоїть білочка? Білочка стоїть справа від ведмедика. А де стоїть зайчик? А зайчик стоїть зліва від ведмедика. Ведмедик приготував для своїх друзів гостинці. Подивіться, ось вони. Скажіть, де лежить морква? Морква лежить на столі. А де лежать горішки? А горішки лежать під столом. Давайте ними пригостимо гостей. Скільки гостей прийшло до ведмедика? Два гостя. Давайте зайчику дамо морквинку, а білочки горішок. Всім гостям вистачило гостинців? Так, всім, бо гостинців стільки ж, скільки гостей, їх порівну. Гості вдячні ведмедику за гостинці.